Як створити чек, якщо у нас є передплата на рахунок IBAN та відправляємо наложкою товар і очікуємо кошти після сплату через NovaPay. І так, перший чек ми формуємо на передплату, вибираємо товар, вартість, кількість, у нас є сума і ставимо передплата. Сума передоплати, наприклад, 200 гривень. Вибираємо, яким чином надійшли нам ці 200 гривень передплата. Ну, наприклад, інтернет-банкінг – це на рахунок ФОП. Зайшли нам кошти. Продовжити і видаємо чек. Бачимо, що це чек на передоплату, безготівка, інтернет-банкінг, сума 200 і залишок до сплати 800. Очікуємо від NovaPay 800 гривень. Перший чек на передоплату у нас є. Потім, коли покупець забрав на новій пошті товар, ми маємо створити другий чек. Йдемо в меню передоплати. Там, де дії, обираємо «Зробити після сплату». Тобто ми знайшли потрібний нам чек на передплату і на основі нього робимо після сплату. Так, основа пропонується 800 гривень автоматично. І обираємо, як саме нам ці гроші мають зайти. Обираємо через інтегратора NovaPay, 800 гривень, продовжити. Так, і видати чек. Все. Другий чек у нас теж є. Після сплата на 800 гривень зайдуть ці кошти від NovaPay. Продаж закрито. Два чеки є.